Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас з вами канал Мазур Ярик. Сьогодні у нас двадцятого вересня, а у нас перший морозець. Напишіть в коментарях, чи у вас був морозець. Бачите, перший морозець. Але він поки морозець на машині. На одній, другій. По вікнах ще немає, але все рівно, щоб вберегти свої врожаї, треба агроволокно. І отут друга машина, бачите. Друга машина і на машині морозець. І це тільки двадцятого вересня. Так як по траві на низу місцями, от у нас самосів кавунчик цвіте. В першу чергу, звичайно, буде е, це кавун, кабачок, огірок, якщо хто має на полі. Е, він швидко примерзне, він пропадає. І зразу пропадає кабачок. Це зразу. І треба готуватися вже застеляти на вечір. І так, хто має кабачок, щоб він не ночі холодні, можна агроволокно. Знаю, що у нас перший о, кабачок накривали під плівку навіть. Це було в жовтні вже місяці, туди далі, але поготувалися зразу, що дуги і накриття було, щоб і врожай спасти, ну і копійка, щоб була. Тому що коли морозець на, приморозує кабачок, зразу ж піднімається ціна. Ну, це перві зальотний такий морозець до нас, але все рівно, як було у нас на Херсонщині, у нас е, в жовтні місяці прийшов морозець, забрав, бачите, отакі, така плетень пішла, е, забрав е, перець, помідор, хто не накрив, хто не зірвав. Ну, а далі могло ще листопад місяць бути е, тепло. А так, капусті, звичайно, такі морозці нічого. Так як капусті буде нічого, бачите, що пекінки, що, що таких морозець не дуже, але все рівно пізніше підготовляються, накривають осінню агроволокном. Агроволокно, щоб спасти Кабачок, саме агроволокно, ну це може бути два градуси. Якщо під дугами, ще може спасти, якщо сороковка є. І то треба тільки дуги, плівка, а потім агроволокно, то ще можна трохи спасти наш, наш кабачок.
Магазин «Агротерем» – великий асортимент агроволокна.
У мене тут небагато, звичайно. Посадили для себе. Ось такий росте. Бачите, більше, менше, але трошки є. Для себе хватить. Ну, а по капусті скажу, що брокколі витримує, морозець відходить і ще й кажу, непогано. Цвітна, цвітна трошки поганіше. У нас тут цвітна є, бачите, вже де-не-де показує свої сходи. Посадили ми. Трохи було жара, полить, але все рівно помаленьку росте, бачите. Помалу росте. Може тут і не був. Це буде видно завтра або на теплі. Тоді воно примерзає, сам кабачок. А так листя вроді не має морозного. Воно так може зразу і падати. Може деякі місцями і було. Бо тому низовина переважно б'є на низовину морозець. А так подивимося, тут вже сонце, правда, не, не скажеш. Ну, ось капуста. Нічого, росте. Молоденька капуста. Раз для себе буде. Багато не садив. Всього потрохи для себе. На осінь. Так як землі не було. І ми вирішили, хоч тут по капусті була капуста. Ще раз по капусті. І такий результат. Але і мороз як п'ять градусів, <coughs> теж капусту може прихвачувати добре. Що пекінку, що, що качанну, що навіть савойку. Так що накривали ми агроволокном, готувалися, але кажу, це було вже жовтень місяць. А ми сьогодні маємо тільки двадцяте Вересня. Ми маємо двадцятого вересня. По чуть-чуть підходить наша капусточка. І якщо плантації великі були навіть капусти, теж розкладажували агроволокно, ну це вже на пізню, щоб до осені, щоб десь в листопаді вирізати наш урожай. Чи пекінки, чи савойки, чи тої білокачаної капусти молодої навіть. Напишіть в коментарях, чи у вас був морозець. І скільки як. Бо говорю, в першу чергу бере мороз, це кабачок, якщо огірок є. А потім вже буде брати перець, помідор теж. Помідор, якщо сильно прихватить чи перець, він потім, хоч зірвеш, він починає гнити. Та й сторона де, якщо полежати, щоб стоїть, то вона це вже провірено. Так що пишемо в коментарях, яка у вас ситуація. Ну, я кажу, сьогодні Львівщина, морозу такого нема, а по машині, бачите, може воно ноч... коли сонце переважно сходить, або вночі не виходив, а так на машині помітили нас приморозок. Так що пишемо в коментарі, як у вас ситуація з, навіть сказати, тим самим маленьким морозцем. Готуємося, готуємося, агроволокно і все інше. Вроді і не сказало, що буде приморозок, а бачите, ми маємо все. До побачення.